Казка «Маленький лікар». В одній гарній сім'ї діти дуже любили тварин. Спочатку у них була собачка, потім з'явилися хом'яки, тато розводив рибок, хрещена якось подарувала кролика. Мама терпіла все, а тато дуже файно доглядав за акваріумом. Було тільки одне але. Цей маленький зоопарк, звичайно ж, завдавав немало клопоту. Відгадайте, кому саме найбільше? Так, мамі, але мама терпіла. Та одного разу в домі з'явився новий мешканець. Мама була не рада. Вона чомусь не дуже любила котів. Хоча кошеня було малесеньке, гарнесеньке, полосате, схоже на тигрика. І начебто не завдавало клопоту. Але матуся добре розуміла, що за маленьким пухнастиком буде багато мороки. До горщика привчити, правильно нагодувати, правила по догляду всім пояснити, штори та шпалери вчасно врятувати. Але діватися вже було нікуди. Мале жалося до всіх, хотіло тепла, турботи та ласки. Мале тигриня дуже швидко привчилося до горщика, не відмовлялося від будь-яких смаколиків і тарохтіло, як трактор, прижимаючись до кожного, хто був поруч. Але матуся все одно не була йому дуже рада. Горщик треба міняти та мити, малого думати, чим нагодувати, а ще й переживати за нього, коли він сам залишався вдома. Ну, морока ж! Не любилося мамі мале, а от діти, звичайно ж, душі в ньому не чаяли. Але одного разу молодша донька захворіла. У неї піднялася температура 37,7, почала боліти голова і, звичайно ж, мала відправилася до ліжка. Коли матуся прийшла із чаєм, побачила, що кошеня лежить біля донечки та притуляється щічкою до щічки. «Мама, це він мене так лікує». «Так, я чула, що коти лікувати вміють», – сказала мама. «Як ти себе почуваєш?» «Мамо, мені вже краще, але можна ми ще так полежимо, я і мій лікар». З того часу мама чомусь стала, ну якщо не любити котика, то поважати дуже, бо до лікарів по-іншому відноситися не можна, тільки з повагою.